Ми понад рік вже працюємо над такою концепцією державної аналізу державних комунікацій. Понад рік ми вже консультуємось, зібрали багато експертів, пробуємо робити найкращих збирати експертів, і це і громадське об'єднання, і незалежні експерти, і айтішники, і програмісти, які вибудовують концепцію, яким чином досліджувати державну комунікацію. Державна комунікація досить таке поширене явище, але вона не досить синхронізована по кожному ЦОВу, це центральному органу виконавчої влади. Для нас важливо забезпечити модернізацію і підвищення якості, яке буде відходити від платформи аналізу державних комунікацій. Тобто це приклад такий, що якщо держава комунікує вдало, то тоді ці меседжі поширюються за кордон, за кордоном репутація держави постійно зростає і до нас приходять інвестиції. Це я вам так навів такий абстрактний приклад. Взагалі ми побудували декілька моделей державної комунікації. Це централізована модель, регіональна модель і моделі якихось ситуаційних, ситуаційно для державних установ, які займаються комунікацією та там, дослідженням. От. Централізована модель заключається в чому? Що це буде єдиний офіс, по-перше, збору даних з медіа, і, і в підсумку ми будемо бачити в графіки і діаграмки на одному комп'ютері, що дозволить нам ефективно керувати внутрішніми комунікаціями уряду. Ми дуже багато консультуємось з різними експертами, в тому числі і експертом по Гарварду в Академії наук Нідерландів. І ми маємо у себе декілька кандидатів наук, які нас і або входять до громадської організації, або радять нам. І, в принципі, ми знаємо повний алгоритм, яким чином це систематизувати. На зараз, ну от представлена зараз інфографіка, яка дозволяє на одному, ну, на одному слайді передивитися, які там модулі будуть. Це п'ять модулів. Один із них – це база первинних даних, друга, другий сервер або там друга частина моделі – це отекстовані дані, і потім далі з ними можна аналіз по параметрам, синхронізація результатів і соціологія. Тобто комплексна така модель, яка дозволяє дійсно ефективно керувати репутацією держави і в тому числі транслювати цю репутацію, ефектив, хорошу репутацію за кордон.
Ще є мікромоделі районні, це вона трошечки відрізняється від централізованої моделі. Чим? Тому що район, дискурс району живе своїм певним життям. Там є місцева влада, там є місцеві проблеми, і часто централі... ну, то, що відбувається в Києві, не завжди доходить до, ну, тобто не завжди є правильна синхронізація в, в, у людей, які споживають інформацію. І нам потрібна ця модель для чого? Для того, щоб саме і місцева влада була, ну, комунікувала ефективно в під шапкою єдиних державних комунікацій, і е, тим самим доносились державні меседжі, тобто про реформи, про децентралізацію і про боротьбу з корупцією.